Володимире Богдановичу, як ваші загальні враження від сьогоднішнього поєдинку?
Не знаю, як вам, мені гра сподобалась. І я дуже вдячний нашим хлопцям, те, що вони практично все виконували, те, що від них ми вимагали до гри, як ми готувались і тактично, і при стандартах правильно грали, і фізично не поступали супернику, окрім майстерності, напевно, тому що контроль м'яча був за суперником. А крім цього, я вважаю, що це незакономірна поразка, тому що ми награли на більше. Я маю на увазі, що більш правильним результатом було би це і справедливим, це нічийний результат. Маючи два моменти в першому таймі Вишневського, забивай, і гра була б зовсім іншою. І в Олександрії я не пам'ятаю, якісь, що були моменти, тільки в другому таймі, спочатку другого тайму був такий опасний момент, що вони могли реалізувати і зробити рахунок 2-0. Прикро, що на останніх секундах втратили перше довгоочікуване очко, тому що ми перший тур пропускали і, на превеликий жаль, сьогодні не змогли досягти позитивного результату.
Вболівальники просили запитати вас, всі дуже чекали вас в Олександрії, це мав бути перший домашній матч у нас. На жаль, команда не приїхала, а у зв'язку з чим просили запитати?
В зв'язку з тим, що зараз по регламенту друга сторона повинна приймати рішення. І, по-перше, якщо б хтось хоча б з клубу, з працівників клубу зателефонували президенту чи мені і запитали, що, як ви думаєте, чи ви їдете, чи не їдете, цього ми не побачили, цього відношення. Це раз. По-друге, ми запитали у наших хлопців, і керівництво сказало, що ні, в Олександрію ми не поїдемо. Не за того, що там десь, ну, там бойові дії йдуть далеко від Олександрії, можна сказати, але і за того, що інші причини, які я не хочу наголошувати. А я як головний тренер, я не повинен хлопців заставити, я не маю права іменно в цей час, воєнний час, заставляти хлопців їхати на матч, будь то Олександрія, чи Інгулець, чи Кривий Ріг. Так що ми і в дальнішому не будемо туди виїжджати.
Окей, в мене немає питань, будь ласка.
Якщо би було, скажімо так, більше потягів, як ми думали, тому що ми планували, ми замовили вагон, ми планували їхати. Я хотів з сім'єю приїхати раніше і готуватися до поєдинку, тобто у нас була така можливість, але вирішили хлопці і керівництво так. <laughs> У нас один потяг, він йде по, скажімо так, ми мали виїжджати, зіграти гру 29-го, і ми мали добу сидіти в Олександрії, тільки 30-го назад був поїзд. Те, що мені розказували.
Зі Знам'янки. Це єдиний поїзд, який йде на Ужгород. А кататись через Київ, ну, це неправильно. У нас вже наступна гра 5 числа. Тому вирішили так. Я думаю, що всі отримали задоволення від гри. Олександрія перемогла, все нормально. Так що все здорово. А вболівальники, ну, нехай вибачають. Це не, я ще раз говорю, в цих ситуаціях головний тренер не приймає рішення.
А як взагалі вам гралося проти команди, якою ви раніше керували, що ви відчували?
Ви знаєте, нічого не відчував, просто всі знайомі лиця і обличчя. Я знаю багатьох хлопців, які зараз в команді, це кістяк залишився, які в старті вийшли, пів команди тих гравців, яких я запрошував. І дійсно приємно дивитися, що Олександрія ставить перед собою найвисокі завдання в цьому чемпіонаті. І хотілося б, щоб досягли вони виконання тих завдань, які ми в свій час теж досягали, хоча б бронзові нагороди завоювати в чемпіонаті. А зараз який чемпіонат, що можна і замахнутися на більше. Тому, вважаючи те, що я знаю, яке зараз фінансування в Олександрії, зрівняти з нашою командою, це небо і земля. Так що я ще раз задоволений грою, задоволений тільки не результатом. Хлопці зараз трішки.
І ще одне маленьке питання. Ви починали останніми, чи не давив на ваш психологічний стан?
Так, ми готувалися до Львова. Ми готувалися до Львова, ми багато зробили і тактичних занять до Львова, тому що вони грають по іншій схемі. І, чесно кажучи, ну, і хлопці самі вже трішки десь перегоріли в тому плані, тому що коли я йому сказав, що ми грати зі Львовом не будемо, граємо з Олександрією, пропускаємо знов таки тур, все, підготовка вся помінялась знов таки. Ну, але що поробиш? Ми пішли на зустріч. В минулому році Львів пішов на зустріч Олександрії, Минаю. Так що отака ситуація. Все, дякую, до побачення.